Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня всім. До вашої уваги інформація про основні події, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Отже, Луганський напрямок. Противник обстрілював українські позиції вздовж усієї лінії фронту, за винятком рубежів оборони в районі населеного пункту Щастя. Найбільш неспокійно вчора було у Попаснянському районі та на Бахмутській трасі, де російсько-окупаційні війська масово застосовували міномети. При цьому по наших позиціях випустили більше ста сімдесяти мінометних боєприпасів. На цих же рубежах, зокрема у Кримському та Новозванівці, пізно увечері російсько-окупаційні війська застосовували гармати калібром сто п'ятдесят два міліметри. У станиці Луганській вчора після заходу сонця вів вогонь ворожий снайпер. Всього ж за добу на Луганському напрямку відбулося двадцять два ворожі обстріли, половина з них з важкої зброї. Донецький напрямок. Бойові дії в Авдіївці тривають майже цілодобово за винятком короткої перерви між третьою і четвертою годиною ранку. При цьому окупанти масово застосовують великокаліберну артилерію та реактивні системи залпового вогню «Град». Станом на зараз в місті пошкоджено вісім будинків, поранено одну цивільну особу. Вчора ввечері бойовики перебили останню нитку живлення, що подавала електроенергію до міста. Таким чином, зараз Авдіївка залишається без стабільного електро-, водо- та теплопостачання. Місцева і центральна влада, військовослужбовці Збройних сил України, правоохоронці докладають максимум зусиль, аби допомогти місцевим мешканцям пережити лихо, спричинене варварськими діями окупантів. Військовослужбовці сімдесят другої механізованої бригади встановили десять польових кухонь і намети для обігріву людей. Підрозділи цивільно-військового співробітництва вже організували до Авдіївки передачу двох тонн гуманітарної допомоги, продовольчих товарів і побутової хімії. Працюють військові психологи, правоохоронці патрулюють місто і вдень, і вночі. Група фахівців налагодила супутниковий зв'язок. І фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій облаштували гуманітарний штаб, де місцеві мешканці мають змогу поїсти та отримати медичну допомогу. Бойовики ж відмовляються укладати та виконувати будь-які домовленості щодо припинення вогню, вогню, а знову і знову намагаються перейти у наступ, аби розширити контрольовані ними території. І під час цих безглуздих авантюр противник несе великі втрати, проте не припиняє своїх агресивних дій. Також тривають бойові дії на лівому фланзі Авдіївки, зокрема в районі позиції шахта Бутовка. Як і раніше, тривають масштабні танкові і артилерійські обстріли з боку противника.
Весь передній край окупантів, що пролягає через Спартак і Донецький аеропорт, насичений важким озброєнням. Ворог веде вогонь і вдень, і вночі. І також пізно ввечері ворожа артилерія обстріляла наш ближній тил в районі населеного пункту Тоненьке. Стрільба велася просто з Донецька, з відстані не менше десяти кілометрів. І також ввечері активні бойові дії велися на Світлодарській дузі та під Горлівкою. При цьому ворог застосовував танки і гармати. Маріупольський напрямок. Російсько-окупаційні війська вели вогонь з мінометів і артилерії практично вздовж усієї лінії зіткнення. Це відбулося і вдень, і вночі. У Красногорівці ворог знову провів мінометний обстріл, внаслідок чого було пошкоджено житловий будинок. І також одразу після опівночі бойовики обстрілювали з мінометів та бойових машин піхоти наші позиції, розташовані в районі населеного пункту Новогригорівка. На південних морських рубежах вчора також було неспокійно. Близько восьмої ранку та протягом усього дня окупанти застосовували міномети. У другій половині дня ворог застосував артилерію калібром сто двадцять два міліметри. І також у Чермалику вів вогонь ворожий снайпер. Таким чином, всього ж за добу на Маріупольському напрямку відбулося сорок п'ять ворожих обстрілів, з них сімнадцять з застосуванням важкої зброї. При цьому по наших позиціях ворог випустив більше двохсот мін. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій загинув один український військовослужбовець. Це сталося в районі селища Тоненьке внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Окрім того, вісімнадцять наших бійців зазнали поранень, зокрема п'ятнадцять в районі Авдіївки. По одному воїну було поранено в Луганському, Зайцевому і Талаківці. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїна, який загинув за Україну. Разом з тим противник несе в боях під Авдіївкою важкі втрати, що спричиняє глибоку депресію і відчай у лавах так званого одинадцятого полку російсько-окупаційних військ. В донецьких моргах наразі перебуває сорок два тіла загиблих бойовиків. Підрозділи так званого одинадцятого полку російсько-окупаційних військ довелося очолити кадровим російським офіцерам. Мешканець Донеччини скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Мешканець Костянтинівки приєднався до лав незаконних збройних формувань у дві тисячі чотирнадцятому році, однак згодом розчарувався в ідеях бойовиків. Він довго переховувався від правоохоронних органів, але нещодавно добровільно звернувся до Служби безпеки України, аби повернутися додому. Друзі, це вся інформація. Чи будуть запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Будь ласка.
А, якщо можна, трошки докладніше е, про те, які бойові дії йшли вночі в районі Авдіївки, чи були якісь спроби там наступів, контрнаступів, і також по е, дані по якихось цивільних руйнуваннях, е, там, чи є, чи є постраждалі серед цивільного населення.
Значить, вже від початку цієї доби дійсно сьогодні вранці зафіксовано спробу штурму позицій, розташованих в районі Авдіївської промзони. Ворог не припиняє спробу відбити зайнятий спостережний пост. І сьогодні вранці штурмова група чисельністю до тридцяти бойовиків здійснила спробу відбити ці позиції. Однак напад ворога було зупинено і відбито. Станом на цю хвилину обстановка там не покращилася. Зафіксовано зараз п'ятнадцять ворожих обстрілів, шість артилерійських, чотири танкових, три з використанням градів, а також три мінометних обстріли. Вже станом на цю хвилину по наших позиціях ворог випустив сто двадцять боєприпасів. Окрім того, двічі переходив у пряму атаку, проте, як вже було зазначено, ворога було зупинено. Красногорівка і Авдіївка – це станом на цю хвилину є найбільш гарячими точками в зоні АТО. І станом на цю хвилину, вже з початку цієї доби, поки що втрат у лавах Збройних сил України не зафіксовано.
Дякую, пане полковнику. Чи є ще запитання? Якщо немає, на цій ноті будемо завершувати. Дякую.
Дякую за увагу.
Шановні колеги, на цьому робочий день в Українському кризовому медіа-центрі завершився. Інформація щодо прес-конференції на завтра з'явиться на сайті Українського кризового медіа-центру в рубриці «Розклад» близько п'ятої вечора. До зустрічі завтра.